Протягом навчання у ДДМА ми не тільки отримували знання з різних предметів, але й насолоджувалися можливістю спілкування з прекрасними людьми, з багатим професійним та життєвим досвідом, які вклали в нас не тільки знання, але й часточку душі. Своїми настановами та теплими словами надихали нас на нові починання, вселяли віру в свої сили. Поряд з нами були надійні наставники, готові в будь-який час підтримати, надати пораду та направити на вірний шлях.
Час, проведений у стінах ДДМА, це більше, ніж просто навчання. Це моменти, які залишаються у серці назавжди. Наші викладачі – це люди, які пробудили в нас жагу до знань, навчили нас приймати виклики, бути сильними і йти вперед. Я вдячна всім, хто був поруч, і впевнена, що наша академія і надалі буде виховувати фахівців, готових змінювати цей світ на краще.
Кожен з нас проходив через труднощі, долав перешкоди, але завдяки підтримці наших викладачів ми змогли досягти того, що маємо сьогодні. Ви не просто ділилися знаннями, а й надихали та ставали прикладами для наслідування. Від усього серця хочу подякувати за вашу відданість і терпіння.
Навчання в ДДМА – це не просто процес здобуття знань. Це зустріч із людьми, які стають твоїми друзями та наставниками. Сьогодні ми виходимо в доросле життя, але несемо в собі частинку великої академічної родини. Вірю, що ці знання та досвід стануть основою для наших майбутніх успіхів.
Для кожного з нас Донбаська державна машинобудівна академія стала стартовим майданчиком, де мрія отримала можливість перетворитися на реальність. Тут ми вчилися не лише професійних навичок, а й того, щоб залишитися людяними, допомагати один одному, вірити в власні сили. Нехай цей шлях буде лише початком для чогось великого, для кожного з нас.
Нам довелося навчатися у непростий час, коли життя ставить перед тобою нові виклики та складні завдання. І саме у такі моменти усвідомлюється, що ми не просто студенти-випускники, ми ті, які створюватимуть сучасну історію нашої країни. І так, це неймовірно відповідально, але й водночас дуже важливо. Ми дякуємо нашій академічній родині, де викладачі, працюючи, докладають максимум зусиль, максимум натхнення та завжди самовдосконалюються. Вдячні ЗСУ за можливість спілкуватися та мріяти про майбутнє у нашому квітучому та незламному Краматорську. Слава Україні та разом до перемоги!